Міжпартійний з'їзд блоку лівих та лівоцентристських сил проходив двадцятого жовтня в Києві у Міжнародному центрі культури та мистецтва, колишньому Жовтневому палаці. Біля тисячі учасників міжпартійного форуму, делегати з'їзду, гості, журналісти стали свідками становлення консолідованого лівого руху в Україні. Про конкретні завдання блоку лівих та лівоцентристських сил на передвиборну програму кандидата на пост президента України доповів з'їзду лідер Це Ка Ка Пе У Петро Симоненко.
Не сумніваюся, спільними зусиллями ми знищимо націонал-олігархічну диктатуру і забезпечимо справжнє народовладдя та проведення соціалістичного курсу. Це підніме країну з колін і забезпечить встановлення демократичного порядку в Україні. Ми йдемо звільнити трудящих від влади диктаторів і олігархів, від приниження та експлуатації. Ми йдемо, щоб перемагати. Успіхів всім нам!
Делегати з'їзду висунули лідера Комуністичної партії Петра Симоненка єдиним кандидатом на посаду президента України від виборчого блоку лівих та лівоцентристських сил. Зал вітав свого кандидата стоячи. Власне, сам міжпартійний з'їзд був завершальною презентацією блоку, який має конкретну мету – прийти до перемоги лівого руху в Україні.
Мы хотим, чтобы внутри левого движения было единство. Задачу, которую мы ставим перед собой, заключается в том, чтобы довести до сознания людей решение сегодня объединительного съезда и убедить население, что ни регионалы, ни блок Юлии Тимошенко, ни другие партии крупного и буржуазии не смогут противостоять тому, чтобы левые в конечном итоге пришли к власти.
А вже двадцять третього жовтня Центральна виборча комісія зареєструвала лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка, який був висунутий блоком лівих і лівоцентристських сил кандидатом у президенти України.